Всім привіт! Я починаю липень з новими книжками. Скільки разів я собі обіцяла не купувати книжки, поки не прочитаю хоча б декілька, все рівно ось це червневі новиночки. Не всі я тут купила, не всі, деякі я взяла почитати у папи. Цим я пишаюся, що я витратила трошки менше грошей. Почнемо по порядку. Кадзуо Ішігуро. Ось. «Не відпускай мене» в перекладі Софії Андрухович. Дуже красива книжка, ну чесно. Вона така обкладинка, така тендітна, така вона якась делікатна. Я буду її читати осінню, тому що я думаю, що це загалом не літнє читання. І ось така мені була закладочка. Мені дали в книжковому леві. Сюди вона і піде. Хочу просто познайомитись нарешті з цим автором. Якщо зайде, то продовжувати читати далі. Скарб. Це скарб. Ну, як це інакше назвати? Казка Стівена Кінга. Остання новиночка. Я цю книжку не купувала. Я скинула посилання папі, і він купив її, а потім я принесла йому книжки з бібліотеки читати і цю заграбастила собі. Збираюсь читати її в Карпатах. Тому я стримуюсь зусиллям волі, щоб не почати читати її заздалегідь. Тому буде прочитана протягом тижня наступного. Тут, до речі, на кожний розділ малюночки, які до цього розділу підходять. І я прям вже вся в очікуванні початку читання Кінга, бо знаю, що це точно буде прикольно і цікаво, і може трохи лячно. Смажені зелені помідори в кафе «Зупинка» Фенні Флег. Я знаю, що це не новинка, далеко не новинка, це стара книжка, вже є друга частина. Хлопець, здається, з кафе «Зупинка». Я просто хочу почитати першу, якщо зайде, читати другу. Це таке, я думаю, читання буде не важке, легеньке, миле, приємне, якось так. Василь Кожелянко «Дефіляда в Москві». Книжка, і наш формат поклав мені ще і закладинку з цитатою Степана Бандера. І що це таке? Це книжка, де розповідається про альтернативну історію, що фашистська Германія перемогла у Другій світовій війні, і разом з нею перемогла, в її складі перемогли, наскільки я розумію, Нахтігаль. Оці полки УПА, які були в складі СС. І ось вони до Москви дійшли, і що тут відбувається? Я поки що не знаю, що тут і як буде. Я знаю, що воно має бути трохи іронічне. І знаю, що це є в списку ПАН. Тому буду читати. Вона тонесенька. Думаю, що не займе багато часу і принесе задоволення. Це я взяла у бібліотеці «Спитайте Мієчку». Теж, до речі, взяла з собою на літнє читання у відпустку.
Про цю книжку я чула або дуже схвальні відгуки, що це таке миле, так приємно це читати, що це таке все затишне, або що це дуже нудно і примітивно. Я полистала і побачила дійсно, тут Лілічка, Мієчка, всі такі пестливо-лагідні слова. Отже, тут все таке пестливо-лагідне, тут діалоги, просто майже вся книжка діалогів. Тобто 260 сторінок діалогів. Я думаю, це прочитається дуже швидко, дня за два, за три. Буду читати. Теж цілком літнє читання. Це не новинка. Джон Фаулс «Маг». Я взяла її читати теж на літо, тому що знаю, що тут історія про острів, про університет, і що, ну, має бути щось таке атмосферне. Але що мене зараз зупиняє? Шрифт! Тут якийсь він настільки маленький, це просто капець. Тут я не знаю, читати з лупою чи як, тому що багато сторінок, 526, міліметричним шрифтом. Ну, сподіваюся, що вона буде дуже цікава і мене захопить. А ще ця книжка куплена давно, вона в нашій домашній бібліотеці давно, я пішла до батьків, знайшла на шафах. Вона видана в 2016 році. Знаєте, скільки вартувала? 4,90! 4 гривни 90 копійок. Де ще були коли такі ціни на книжки? Це капець, просто. І остання книжка в списку. Я в рандомному порядку їх клала, не тому, що вона остання, яка мені подобається, вона мені дуже подобається. Вона дуже... Ось. Чоловік сказав, що те, що в моєму вішлісті, я по-любому собі куплю, чи знайду спосіб його прочитати, а це я собі точно не придбаю, тому він мені її подарував. Дуже гарна книжка, неймовірно красива обкладинка, мені так подобається, вона така яскрава, з цим рисками портретом Вілла Сміта. А взагалі Вілл Сміт мій улюблений портрет, такий афроамериканець, це ж так казати треба. І я теж, звичайно, буду читати. Тут написано з гумором, дуже сильно, я вже перелистала. Тут є фотографії з особистого архіва і підписано теж дуже з гумором, насправді. З таким. Тобто дуже цікаво, і я думаю, що мене ця книжка надихне. Я вже хочу знайти час на її прочитання. А ось такі мої всі літні, щас, щоб було видно корінці, всі мої літні червневі надбання. Ось вони. Опа! Дві книжки звідси я точно прочитаю за липень, а там вже як піде. Подивимося. Ось таке. Ось таке моя обіцянка, втілення обіцянки не купувати нових книжок, поки не прочитається хоча б третина з тих, що в мене ось ці очікування. Угу.